Друзі, салют! Всім дякуємо, хто слідкує за нашим каналом «Yakisne Budivnytstvo». І вам коротенький відос. Ми на об'єкті садовий будиночок, і дивіться, виноска наша вже готова під перший ряд газоблоку, і зараз саме ми натягуємо наші шнури. І от я вам розповім, як це зробити швидко, легко і якісно. Берете свій лазер, якщо він у вас є, бо без нього ніяк. І він має таку функцію, друзі, як кут дев'яносто градусів. І от ми ловимо дві наші сторони нашої плити. Коли це ви зробили, ви натягуєте звідти шнур, друзі, забивайте там е, гвіздок, да, цвях. І так само з тієї сторони. І тепер лазером ми, дивіться, ловимо два шнуриці. Бачите ви, да, що вони у нас світяться, друзі. А також ми цей лазер бачимо на цьому цвяху і на цьому, друзі. І найголовніше, друзі, перепровірте, щоб з цим шнуром, а також вон з променем нашого лазера, співпали всі оці ваші обидві сторони. І далі, друзі, рулеткою просто паралельно переносимо всі сторони. За десять хвилин маємо чотири натягнуті шнури, друзі, і готові до першого ряду. І все це дякуючи оцьому лазерю. Якби не він, теж нема нічого складного, але там зовсім інша система вже.